Вже керує.
Вона її навіть не отримувала, цю постанову. Ми відеозапис передивимося. Ми не оскаржили, тому що вона не отримувала.
Я...
На відеозаписі це буде все чітко видно, і ми зупинимося щодо цього питання. Також ми наголошуємо, що у патрульних поліцейських тепловізорів, там нічного бачення немає, і як о дванадцятій ночі можна побачити, що людина не пристебнута. Ну тут, мабуть, у нас супермени працюють у Чернівецькій області.
Ну, можливо, можливо, таке є.
Це по-перше. По-друге,
Можливо, таке є. У нас люди бачать вночі. Ну, от бачать.
ну, це, це от ми хочемо їх допитати, щоб вони нам показали ці здібності, як патрульний поліцейський вночі може зафіксувати. Це по-перше. По-друге, у нас ми дослідимо відеозапис, там вона з пасоком безпеки сидить, і звідки поліцейський взяв. Та людина відстебує пасок безпеки, коли спілкується з співробітниками поліції. Тому, якщо суд наголошує на цьому увагу, ми кажемо.
Добре, ми, ми говоримо про те, вона не їхала.
Ваша честь, для того ми і хочемо допитати співробітників поліції, щоб виставити абсурдність цієї ситуації з пасоком безпеки. Всі ну, розуміють, що це абсурд повний. Тому ми і хочемо їх допитати, щоб цей абсурд встановити як доказ, щоб поліцейські нам сказали, як вони фіксують. Цю постанову вона не отримувала. Ми зараз передивимося відеозапис. На відеозаписі це все чітко видно.
Досліджуємо, добре. Досліджуються матеріали провадження, ті, що є в нас. Так.
Ваша честь, ви слово надасте чи ні?
Давайте, будь ласка.
Дякую. Ще раз ну, звертаємо увагу, наголошуємо, що суд першої інстанції прийняв незаконне, несправедливе рішення, судовий розгляд взагалі не відбувався. Ми з клієнткою прибули до суду. Суддя нас фактично вигнав із приміщення залу судових засідань. Не було досліджено відеозапису. Нам відмовлено в клопотанні щодо виклику допиту свідків. Воно взагалі навіть нам не дали можливість реалізувати свої права, передбачені законом. Наша клієнтка, в неї загинув чоловік на війні, в неї є дитина. Ми наголошуємо, що рішення суду воно незаконне, несправедливо. В неї психоемоційний стан не дозволяє зараз взагалі прибути в судове засідання. Шкода, що суд нам відмовив.